Продовжуємо розбиратися з формулами в Revit, і сьогодні у відео AND і OR. Логічні оператори, вони більш конкретні. Якщо ми бачимо, у нас приклад такий, це, можливо, рама віконна або фрейм якийсь, і у нас є декілька параметрів висоти і ширини. Наприклад, якщо ми робимо 550, у нас з'являється ще один елемент, а висота трошки більша, з'являється і поперечина. Але якщо я зроблю, наприклад, 600, центральна вже змінюється, бо це формула так налаштована. І тут же знову ж таки, якщо буде висота менше метра, пропадає центральна. Як це все влаштовано? У нас є сімейство, є елементи, у яких задан параметр відомості. Йдемо в налаштування і бачимо дві формули. Для першої це поперечина у мене виходить центральна, і ця у мене залежить від висоти. Функції, в принципі, схожі. Перша функція AND, вона дає можливість більш конкретизувати, коли з'являтися елементу. Друга — це виконує декілька умов одночасно. Тобто, якщо у мене висота більше метра, а ширина буде така сама, у мене з'явиться, якщо буде менше метра, вона пропаде. Або ж навпаки, якщо ширина у мене ширше стане, у мене з'являється ця поперечина. Цю формулу можна використовувати, наприклад, якщо ви робите сімейство фрейму для будівництва, наприклад, каркасних будинків, вона, в принципі, її можна налаштувати, щоб вмикались і вимикались стійки або балочки. Підписуйся, у мене все про Revit.